Продовжуємо нашу думку відносно цієї людини, розуміючи те, що на місці цієї людини може бути кожен із нас. І ми говорили вчора про проблематику цієї людини, з якою вона стикається в своєму житті. Давайте подивимось Слово Боже, де написано з другого розділу послання до Ефесян, з першого по третій вірш. Ефесян, другий розділ, з першого по третій вірш.
У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи.
Стоп. Слово Боже дає розуміння поняття про цю людину, каже про те, що ви були мертві через провини і гріхи. Що таке бути мертвим?
Відділеним від Бога.
Що таке бути мертвим?
Ну, духовно мертвим.
Бути мертвим, тут є розуміння поняття ненародженим згори. Тут говорить, колишнє ваше життя, воно перебувало в чому? Безгрішне було таке колишнє життя. Народилися безгрішні і померли теж безгрішні. Так написано?
Ні.
Ні. Слово Боже каже, в гріхах. В гріхах – це ті сфери, через які ми набралися певних духовних проблем. Ми говорили про гордість, ми говорили про аморальність, про окультизм, про мамону, про насилля, про лицемірство, про бунт, негативні думки. Є різні сфери, через які є доступ. І це той багаж, який ми досягнули в своєму житті і з яким прийшли до Господа. Другий вірш.
Ви корились володарю, який править злими силами цього
Стоп. В яких ви колись проживали зазвичай. Давайте цей переклад буде. В яких ви колись проживали за звичаєм віку цього. А який звичай віку цього? Друзі, оце, бачите? Це є норма для світу. Жити в цьому – це є норма. І каже, і ви жили в цьому. Проблем не було ніяких. Це було нормою, тому що світ живе в цьому. Чому він живе в цьому? Тому що він знаходиться під впливом духа світу. І коли він знаходиться духа світу, він диктує її умови життя. Під впливом кого ми знаходимось, той диктує нам умови життя. І ми їх приймаємо, і ми в них живемо. Тому він і говорить про те, що ви жили за звичаєм віка цього. За волею князя, що панує в повітрі. Це що за князь, що панує в повітрі?
Сатана. Значить, ми говоримо про те, що ми живемо в духовному світі, він панує в повітрі, ми його не бачимо, але він на нас впливає. Впливає він чи не впливає на нас? Впливає. Значить, ми живемо в духовному світі, де він на нас впливає, і, відповідно, ми повинні вміти воювати з ним. Чи не треба вміти з ним воювати? Потрібно вміти воювати з ним. Якщо людина не народжена згори, вона зможе протистояти духовному світові? Вона не зможе. Значить, вона повинна бути народжена згори. Можна воювати тільки в силі Духа Святого. Тільки в силі Духа Святого. Тому він відкриває і дає розуміння, як він працює. Далі, що там написано в повітрі? Духа, що працює тепер у неслухняних. Тепер питання стоїть. Духа, що працює в неслухняних. Неслухняні – те віруючі чи не віруючі? Віруючі. Він показує про те, що ми колись були в цьому. Він дає розуміння того, що це було нормою цього світу. І тепер він показує про те, що цей самий дух на рівні нашої свідомості працює по відношенню до нас тепер кого? Неслухняних. А неслухняні це які? Ті, які знаходяться під впливом оцих проблем. Які знаходяться в цих проблемах, вони не вирішені, і коли вони не вирішені, він дає чітке розуміння поняття впливу на цю людину, він дає характеристику цю людину. Ми вчора говорили, що це є двоєдушна людина, віруюча по статусу, по природі гріховна, і знаходиться в тому стані. Він дає чітке розуміння поняттю, що вона є немовля. Що таке немовля? Немовля не розуміє духовних речей, тому що на рівні духа вона вгашає і засмучує Духа Святого. Він дає чітке розуміння поняття, що вона може, євреїв написано, що вона вже може ходити 20 років в церкву і духовного росту не мати ніякого. Він показує оцю людину і дає розуміння оцієї проблеми, в якій вона перебуває. Оця проблема – це її проблема. І Бог за нього її не рішає. Він її не рішає, це зона відповідальності людини. Якщо вона не вирішить цю проблему, відповідно, вона через цю людину буде впливати на тих, хто оточує її. Господь відкриває і показує, що якщо ці питання не вирішені, духовного росту бути не може. Тому що людина своїм розумом концентрується на проблемі. Проблема приносить біль душі. Стан болю дає концентрацію на вирішенні болі, а не на вирішенні духовного росту. Духовний ріст при болі душі він не може бути, тому що немає чиннику впливу. Аналогічно, як на нашому фізичному рівні, як нас болить голова, ми не можемо бігати, радіти і тішитись, тому що є концентрація на болі, яку потрібно вирішити. Після вирішення цієї проблеми ми можемо рухатися далі.
Він нам показує це, де Павло описує і конкретно пояснює, як воно працює. Далі що він говорить? Між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю, яку волю? Тіла. Тіла. Воля тіла, оце. Чинили волю тіла, перебували в оцій духовній проблемі. І ще яку волю? Думок. Я хочу, щоб ви розуміли, на якому рівні ми грішимо. Якщо приходить сюди думка, ми її приймаємо, оправдує наш розум її, ми її реалізовуємо. Якщо ми знаходимося в духовному обмані, ми думаємо, що це йде від Бога, це йде від сатани, ми її приймаємо, опрацьовуємо, вирішуємо, на виході від сатани нічого доброго нема. Відповідно, одні розчарування. Виникає питання: Господи, а чому в моєму житті так? Я ж дитина Твоя, я ж до Тебе молюся, я ж чекаю, що Ти мені щось дасиш, зробиш, а в результаті нічого не виходить. Не то, що нічого, проблема виходить. Ця людина знаходиться в обмані. Коли вона в обмані знаходиться, відповідно такий результат. Но ця людина, знаходячись в обмані, може думати, що вона віруюча, що вона ходить в церкву, що вона баптист, п'ятдесятник, харизмат, ким вона хоче, може себе називати, і вона може собі говорити про свої певні досягнення, своєї діяльності, яку вона може звершувати в житті. Між іншим, я хочу, щоб ми чітко розуміли, що є служіння, а є діяльність. Служіння від діяльності відрізняється тим, що служіння – це з Господом в Дусі Святого на славу Божу. Діяльність – це для Бога без Бога. Те, що Богу взагалі не потрібно. Люди багато сьогодні роблять стільки того всього і мішури, що вона йому зовсім не потрібна. Но люди себе тішать тим, що це, Господи, це для тебе. Не просто для нього. Оця діяльність обману приводить до того, що Слово Боже каже, що люди прийдуть і скажуть, ми твоїм іменем робили то, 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 то. А він скаже, я не знаю вас. Ми повинні чітко розуміти, на яких основах ми будуємося і силою, якою ми діємо. Тому Господь відкриває і показує, яким чином оця людина повинна рухатися і діяти. Що він далі говорить? Із природи були дітьми гніву, як і інші. Він дає чітке розуміння поняття оцієї природи. І ми говорили вчора, що робити потрібно, її вирішувати. Коли ми говоримо про її вирішення, ми читаємо про те, що в Колосянах з 3 розділу, що ми маємо зробити. 3 розділ, 5, 8 вірш.
Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження.
Стоп, друзі. Мені от тут зразу питання хочу, щоб ми зрозуміли. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть. Він пише до церкви чи до кого він пише? Чи до світу він пише це? То, що виявляється в церкві, члени церкви знаходяться в такому стані. Да? Да. Він показує, в якому стані знаходяться віруючі люди. І він говорить про те, що вони, да, вони покаялися, вони стали спасені. І тепер оцю гріховну природу потрібно умертвити. Значить, треба знати, а як її умертвити? Сказати, я умертвляю і все? Ні, воно так не працює, друзі. Воно так не працює, потрібно розуміти, як це зробити. Далі, 8-й вірш, що він говорить?
Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст.
Це віруючих є чи не віруючих? Віруючих. Що вони мають зробити? Вони повинні відкинути їх. А як відкинути? Зараз будемо дивитися, як це треба зробити. І 12-й вірш, що говорить?
Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння.
Дивіться, друзі, він дає чітке розуміння, що з тим потрібно робити. Умертвляти, відкидати, відрікатись, відмовлятись. Це є дія. По відношенню до кого ця дія повинна бути звершена? Не чую. По відношенню до кого вона повинна бути звершена? А?
До себе.
Ні, так в себе, це зрозуміло, що по відношенню до кого? Це в себе. Безумовно, це ж по відношенню ми говоримо про нього.
До сатани.
А? Правильно. По відношенню до сатани. Чому? Тому що це є послуги сатани, які він дає. Оте, що людина знаходиться у цьому стані пристрасті, нечисті, розпусті, це послуги сатани. І ті послуги, які вона дає, вона розраховується душею. За все треба платити. І тепер він дає чітке розуміння поняття того, що вона повинна це зробити. Бог за неї не зробить цього. Це її відповідальність. Ми читали в Дії святих апостолів, спалили книжки. Що таке спалили книжки? Розірвали з ним відносини, відмовились від його послуги. Бог не почне працювати, зараз покаже, яким чином він працює, з людиною, якщо вона не розірве тому. Тому він і дає розуміння, якщо вона не розриває оцих відносин, він її називає двоєдушною. На рівні тіла живе в гріху, на рівні віри в Господі. Двоєдушна людина. Природа тіла виконує, але являється дитиною Божою. Він каже, що про цю? Нехай не думає вона, що вона щось достане від Господа. Нехай не думає. Богові і мамоні служити можна, і все буде добре.
Матвій пише і каже, що от саме таким чином рухатись. Ні, він говорить, що не можна. Оця людина повинна чітко визначитися, чітко визначитися, в якому напрямку вона буде рухатися. Чітко визначитися. Якщо вона хоче в своєму житті мати силу в Дусі Святому для того, щоб звершувати те повеління, яке говорить Господь. Процес покаяння і спасіння душі по вірі. Вона покаялась, Бог її пробачив, но не очистив. Тому що якщо треба це очистити, гріх треба назвати своїм іменем. Тому він і говорить, що коли ми визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, що зробити? Простити і очистити. Гріх потрібно назвати своїм іменем, і діяльність цього гріха потрібно проговорити в духовний світ по причині того, що людина говорить, що вона від нього відмовляється. Духовний світ ми можемо багато чого проговорити, навіть не задумуючись. І воно потім в нашому житті може відіграти певну роль, негативну роль. Тому Слово Боже говорить, хай ваші слова будуть так, так, ні, ні. Не багатослів'я, тому що за тим стоїть необдумані слова, які проголошуються, а потім вони мають наслідки. Духовний світ потрібно знати. Матеріальним світом ми якось вже там адаптувалися. Знаємо, що мають, народилися, йдемо в садок, в школу, батьки відповідальність несуть, самі стаємо батьками, на роботу ходимо. Менш більш зрозуміло, приблизно зрозуміло, як тут жити. Щось заробляти, щось мати. А духовний світ, він зовсім інший. Його треба знати. І ми живемо в духовному світі, де ведемо війну на рівні нашої свідомості. І отут, коли він говорить, не дайте місця дияволу. Як не дати місце дияволу? Як йому не дати місце? Тому дивіться, оце об'єм нашої інформації, яку ми получаємо. Вона не є безрозмірна, вона є в певному розмірі. Якщо у нас оця проблема отут, він атакує, починає посилати думки, ми знаходимося в цьому. Які ми думки? Що ми будемо робити? Будемо виконувати цю волю. Для того, щоб не дати місце, що потрібно зробити? Замінити істиною. Для того, щоб замінити істиною, треба звільнитися від цього і починати рухатися в питанні істини. І коли він говорить в 12 вірші, 12-му, зодягніться, як Божі вибранці, святі улюблені, у милосердя, він тепер дає розуміння, мусить бути заміна. Замість цього повинно бути це. Що повинно бути?
Тепер він дає розуміння поняття вирішення цієї проблеми, рівень молочка немовляти і духовний ріст. Духовний ріст, Слово Боже дає розуміння, для того, щоб отримати духовний ріст, ми повинні чітко розуміти, що ми повинні робити для того, щоб мати цей духовний ріст і мати силу цьому протистояти. Відкриваємо Дії святих апостолів 2:42. Це є алфавіт. До тих пір, поки людина не буде знати букв, алфавіт не вивчить, вона не зможе читати. Не зрозумієте принципу духовної війни, не зможете протистояти духовному світові. Життя в радості не буде. Що Господь говорить про цю людину?
І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах.
Що Слово Боже говорить нам? Це народжена людина згори. Ми говоримо про віруючу людину, про нас говоримо. Що Слово Боже говорить про духовний ріст? Коли там написано про те, що тільки що Віталій прочитав, там написано про те, що 3000 людей покаялися. Помните чи не помнили після проповіді Петра? Їх потрібно, от вони покаялися. От які вони були, так і. Тепер потрібно їх вчити? Потрібно. Для того, щоб вони духовний ріст отримали, вони повинні щось робити? Повинні. Що повинні робити? Там написано, що вони повинні робити.
Наука апостольська.
Що це таке?
Слово Боже.
Слово Боже. Ще що вони там?
Церква.
Єдність. Що таке спільнота? Це є церква. З кількох тисяч церква починається? З 2000, правильно, з 2000. Менше не вийде. З двох і трьох людей. Дивіться, умова церкви. Сьогодні люди говорять про те, що о, у нас там 100 членів церкви, а у нас 200 членів церкви, а у нас 500 членів, а у нас 10 тисяч. Бог не дивиться на цифри. Бог дивиться на серце. І Він дає розуміння поняття церкви тих, хто з'єднані в ім'я Його. Двоє людей в ім'я Його, не про погоду говорять, не про політику говорять, не про релігію. В ім'я Його. В ім'я Його – це в Слово Його. І Він там. І Він дивиться на них як на церкву, як один живий організм. Чому двоє? Тому що він, коли зібрані в ім'я Його, Аня, якщо ми в ім'я Його зібрані разом, працює через Аню те, що необхідно для мене. І те, що необхідно для Ані, працює через мене, щоб отримати. Він працює для того, щоб ми отримали все необхідне один для одного саме таким чином ім'я Його. Тому що Він дає нам все необхідне для того, щоб ми будували один одного. Для того, щоб звершувати працю і служіння, ми повинні бути духовно сильні. Якщо ми будемо духовними інвалідами, ми покажемо Господа не такий, як Він є. А правильна дитина Божа, коли вона повинна розуміти, що вона є вірною, відкрийте Филип'ян, 4 розділ.
4,7. 4,4. 4, 4, 4. Починайте звідти.
Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте.
Увага! Оцей текст, він є важливий. Як Бог дивиться на цю людину. Він говорить: радійте в Господі. Радість повинна бути в Господі. А що таке в Господі? В Дусі Святому. В тому стані, у цьому стані, внутрішньому стані радість. Коли радість цієї дитини Божої, її нереально не побачити. Нереально не побачити. І він говорить, каже, раз в тиждень порадійте. Чи раз в півроку? За норм. Це стан дитини Божої. Радості в Господі. Не. Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли ще одну річ. Сьогодні люди шукають радості. Є дві радості. Є світська радість і є в Господі. Якщо людина не має радості в Господі, вона шукає радості на рівні емоцій. Її немає значення, які вони будуть. Чи це будуть горки, чи це будуть американські горки, чи це будуть коні, чи поні, чи ще щось. Людина шукає цієї радості. І коли вона отримала цей стрес, видих, ухало. Проходить півгодини, і ця радість пройшла. Що в неї тут лишається? Цей стан. І що він вимагає? Повторення цього. І людина шукає цієї емоційної радості постійно. Вона готова платити за цю радість кучу грошей, тільки щоб якийсь час її отримати. Господь не говорить про цю радість. Говорить про цю радість в Дусі Святому. І коли він говорить радість в Дусі Святому завжди, значить це реально цього досягнути. Тепер виникає питання, яким чином цього досягнути? Ми повинні чітко розуміти про те, що Господь, коли говорить про щось, Він відкриває, як цього досягнути. І тепер Він нам говорить слово, єдність, третє, що там?
Ламання хліба.
Що таке ламання хліба?
Заповідь.
Заповідь. Що таке заповідь? Це наші взаємовідносини з Господом. 11.26. Звіщаємо смерть Господню. Звіщаю смерть. Для кого я звіщаю смерть Господню, коли я виконую заповідь? Для себе в першу чергу. Я для себе звіщаю. А що таке звіщаю смерть Господню? Те, що Господь зробив по відношенню до мене. Доки я це буду робити? Тільки один день, раз у місяць? Доки жити буду. Доки жити буду. І коли я звіщаю для себе, розумію те, що Він зробив для мене, принцип Божий, який по відношенню дитини Божої, яка отримала спасіння, яка розуміє, що Господь зробив по відношенню до неї. Поділитися з іншими. Заповідь, вона має розуміння поняття взаємовідносин я і Бог, і іншим розказати, як Бог поміняв мене. В радості. Не в сумі, а в радості. Заповідь. Це і благовістя.
Пам'ятаєте, вони разом перебували там. Вони благовістили. А як вони благовістили? А ті події, які там навколо них відбувалися, те, що вони перебували разом, те, що вони славили Господа, те, що вони розказували людям. Люди бачили те, як вони, я за ту подію зразу, 2:42 і далі, що воно описує. Бачили чи не бачили? Та там люди приходили, продавали своє майно і приходили, ми хочемо бути з вами. Бачачи їхній стан, їм було байдуже оце все матеріальне земле, те барахло, яке не має ніякої цінності в Божих очах, тим більше, що воно і так його показувало, наскільки люди готові були міняти своє життя. І що там